І це постійно так, але вони сплять, бо 8 ранку. Я нічого не хочу казати про інші родини, бо ми всі не ідеальні. Я просто хочу сказати, вони є вдома, вони сплять до 12-ї, бо вони не працюють. Ми розповідали колись про цю родину, вони з Турції, він приїхав, він точно так, як я. Я заїхала, потім він трішки пізніше заїхав. Німецькою він абсолютно не розмовляє, я вже 6 років. Його дружина 3,5, вже до 4 років. Меншій доньці 3 роки, зараз синок, я думаю, що синок, я не знаю, друга дитина родилась, але ніби хлопчик, кілька місяців. І вони вдома, вони тут проживають уже, ну, він 5 років, вона майже 4. Німецькою вони не розмовляють, і якісь питання, чи що потрібно вирішити, це в них проблема, в них протікає. За них є в них родичі просто, які розмовляють німецькою, ми це знаємо, і до цієї фірми, де ми проживаємо, орендуємо житло, вони телефонують і кажуть, що, наприклад, у наших родичів там проблема, бо вони самі навіть не телефонують. Тому що нам сказала жінка з цієї фірми, що подзвонив там дядько і сказав, що у них проблема. Коротше, я про те, що вони мови не знають і в них проблема, вони навіть не відчиняють. От, ну що це таке? Я не можу. Ці чоловіки хотіли в нас, вони перевірили, подивились, почистили і хотіли ще до них зайти, а вони не відчиняють. Кажуть, їх немає вдома. Кажу, вони є. Тільки вони вийшли, чую, вже кашляє. Тільки що от зараз. І, ну, а вони собі сплять, вони сплять реально до 12, тому що чути, на жаль, тут чути, може, не дуже так сильно, так ще терпимо, але чути, так, як діти плачуть, як вони встають і що вони там роблять, все це чути. Бо вони ще дуже голосні, дуже голосна така родина, вони голосно розмовляють і кричать і з дітьми, то діти кричать, то вони кричать. Тому ми завжди знаємо, коли вони прокинулись, коли вони куди вийшли, коли прийшли. Ще є така в них тема, якщо хтось виходить з дому, я не знаю, чи в них немає ключів, чи вони десь втратили. Наприклад, чоловік вдома, а він може спати, вона пішла з дитиною гуляти чи з дітьми. Вона повертається, вони на першому поверсі, і вона кричить там, ну, не знаю, як його звати, наприклад, «Сама! Сама!» І кричить, і його гукає через балкон. І через балкон дітей передають, отака у них тема. Я ж кажу, зараз я не то, що щось я там когось, я просто розказую, як є, і все. Більше я нічого коментувати не буду. Але факти залишаються фактом, є проблема, до них прийшли, вони не відчиняють.